Доброго вечора. Сьогодні у нас буде слойка з яблуком і також чай м'ятний. Усім смачного. Зараз поряд з нами був вибух, нічого страшного, світло є, інтернет є. Сподіваюсь, ніхто не помер. Усім смачного. Також, нагадую, в описі є посилання на монобанку, в яку ви можете задонатити і підказати ідею для наступного мукбангу. Яблучка з корицею, трохи цукру.
Просто коли ти грек жив собі спокійно, взагалі, ну, він був людиною невдачею, але при цьому у нього був капітал, тобто у нього залізно залишалось би 250 мільйонів, коли помре дід. Зараз дід такий: ня, все організаціям благодійним. Ти вліз в те, що я не хотів, щоб ти влазив, якби в ту компанію мого брата, ай-яй-яй. Якого біса? А мені, ну, тобто, він же ні на що не жив, у нього буквально не було роботи. Якщо б не компанія брата, яка його приютила, то він би жив на вулиці. І, можливо, колись дід би йому залишив 250 лямів. А можливо, і ні. Діди такі непередбачувані.